Математика. Прокидається земля, і дерева, і рослини, і хмарки, і сонце встало, пташечка полетіла. Давайте зараз послухаємо, хто це у нас так співає. Так, це пташечки, бо прийшла весна і пташечки до нас повертаються. Але у нас чарівний ліс, і тут живуть чарівні пташки. Вони літали і потім всі приземлилися на землю. І кажуть: дітки, а порахуйте, скільки нас тут? Давайте разом будемо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки в нас пташечок? Так, в нас 5 пташечок. А давайте поглянемо на цю пташечку. Де вона сидить? Вона сидить на стовбурці дерева, на гілочці, а у інших немає гілочок. Ой, а тепер вони з'явилися, і наші пташечки можуть на них присісти. А давайте поглянемо, скільки в нас було пташечок? 5. Всі пташечки сидять на гілочках? Так, у нас тепер 5 гілочок і 5 пташечок. Порівну і гілочок, і пташечок. А тепер будьте уважні. Що сталося? Так, одна пташечка відлетіла. Так тепер кого у нас більше, гілочок чи пташечок? Гілочок на одну більше, бо, бачите, вона вільна залишилась. Пташечок менше, а гілочок більше. Сиділи наші пташечки на гілочках і побачили на галявині інших пташечок. І зараз запитують, якого кольору ось ці пташки? Жовтого. А ці пташки? Червоного. І вони вирішили потоваришувати.
Погляньте, всім вистачає друзів? Так, біля кожної жовтої пташечки сидить червона, і їх порівну всіх. Наші пташечки відпочивали і кажуть, що треба збудувати їм будиночок. У нас є геометричні фігури. Давайте ми їх назвемо. Це в нас коло, квадрат і трикутник. Зараз ми коло поставимо в серединку нашого квадрата, а трикутник зверху на квадрат поставимо. О, погляньте, вже одержався будиночок. І ще внизу ми прикріпимо ніжку для нашого будиночка. Нашим пташечкам сподобався будиночок і сподобалось, як ви їх розсудили. Допомогли всім знайти їхні гілочки, друзям знайти своїх друзів. І кажуть вам вони до побачення. Ми з вами ще довго будемо тут літати.